Топ десять причин, через які інші думають, що ти купив собі права.
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
На десятому місці невпевненість. Невпевнений – не роби. Це золоте правило для усіх водіїв, яке часто ігнорують. Якщо тобі хоч трошки здається, що може встигну, мабуть він загальмує, та я ж вже майже... Стоп! Це саме той момент, коли треба пригальмувати. Не впевнений, що встигаєш проскочити на жовтий – не їдь. Не впевнений, що встигнеш обігнати фуру – не їдь. Не впевнений, що помістишся на парковці між двома машинами – знайти іншу парковку. Наступна причина – метушня. Не метушись. Якщо ти за кермом, забудь про спішку. Метушливий водій – небезпечний водій. Паніка, імпульсивні рішення, хаотичні рухи – це все прямий шлях до Д Т П. Восьме. Думай не лише за себе. Дорога – це спільний простір, де твої рішення впливають на інших. І якщо ти граєш по-своєму, наприклад, раптово гальмуєш, перелаштовуєшся в останню мить, вистрибуєш з другорядної дороги, бо ніби встигаєш, то пам'ятай, що хтось ззаду може не встигнути загальмувати, а машини на головній дорозі взагалі їдуть на значно більшій швидкості. Наступний пункт. Повертай голову, не просто очі. Зеркала – це добре, але твоя шия – це твій головний союзник на дорозі. Якщо дивишся в зеркало своїм боковим зором і думаєш, що ти бачиш усе, ти помиляєшся. У зеркалі є сліпа зона, і навіть якщо в тебе сучасний автомобіль з датчиками цих сліпих зон, вони не завжди можуть спрацювати. Мотоцикл, пішохід, інше авто, вони можуть бути в точці, яку ти просто банально не бачиш. Один швидкий поворот голови у бік, і ти уникнув аварії, яку взагалі не бачив у зеркалі. Наступна причина. Якщо ти відчув, що з твоїм авто щось не так, зупинись і перевір. Часто якась дрібниця перетворюється на якусь поломку або взагалі аварію. Якщо ти наїхав на щось і машина дивно поводиться, зупинись. Це може бути пошкоджена підвіска або пробите колесо. Машину почало тягнути вбік або змінився звук двигуна. Не ігноруй. Чим швидше ти перевіриш, тим менше шансів зіпсувати авто або встрягти в халепу на дорозі. Якщо ти почув дивні звуки, вібрації або зрозумів, що гальма спрацювала не так, як завжди, постарайтесь якнайшвидше зупинитися і це перевірити. Машина завжди говорить з тобою. Просто слухай. І коли вона каже, що щось не так, не будь тим, хто пропускає тривожні сигнали. Гальмуй і перемикай поворотник завчасно. Дай людям шанс зрозуміти тебе. Швидкість ще жодного разу не вбила. Раптова зупинка. Ось що вбиває, казав Джеремі Кларксон. Якщо треба зупинитись, зроби це м'яко, щоб позаду встигли зрозуміти твої наміри. Перед будь-якою зміною траєкторії комунікуй за допомогою показчиків повороту. Водії навколо не можуть прочитати ваші думки. Ваше завдання – зробити себе зрозумілим, завчасно, без сюрпризів. Четверте. Концентрація та постійний аналіз ситуації на дорозі. Водіння – це не просто переміщення з точки А в точку Б. Це постійний аналіз, оцінювання та реакція на те, що відбувається навколо вас.
Більшість новачків через страх та невпевненість зосереджується тільки на тому, що перед ними. І це нормально, але з досвідом треба вчитися бачити ситуацію в цілому. Хоча б раз на декілька секунд кидай погляд в дзеркала. Навіть якщо зараз не плануєш перелаштовуватися або змінювати напрямок. Навіть якщо вже п'ять хвилин їдеш по дорозі сам. Це дає тобі ширшу картину того, що відбувається на дорозі. А головне, це дає тобі можливість прогнозування та передбачення подальшого руху. На третьому місці відсутність базового автомобільного набору. Аптечка. Обов'язковий мінімум для надання першої допомоги. Хай вона вам ніколи в житті не знадобиться. Але ця річ може врятувати життя вам або комусь іншому на дорозі. Запасне колесо або ремкомплект для ремонту шини. Це зазвичай компресор та піна. Це дасть вам змогу доїхати до найближчого автосервісу, не викликати евакуатор і не чекати годинами допомоги. Трос для буксирування. Може стати в пригоді, коли потрібно витягнути авто з неприємної ситуації або дотягнути машину до сервісу у разі поломки. Кабель для підзарядки акумулятора. Забули вимкнути світло або магнітолу, повернулися через декілька годин і не можете запустити авто. За допомогою стартерного кабеля ви зможете прикурити свій автомобіль від будь-якого іншого авто. В ідеалі, звичайно, мати бустер. Це такий своєрідний автомобільний павербенк, який дає змогу запустити автомобіль декілька разів, якщо у вас сів акумулятор. Аварійний знак, або як у нас його називають в народі, трикутник. Він допомагає уникнути можливих зіткнень, оскільки попереджає інших водіїв про наявність перешкоди на дорозі, особливо в темний час доби або в умовах поганої видимості. На другому місці особливостей поганого водіння – неуважність до пішоходів та велосипедистів. Сьогодні це дуже актуальна проблема, оскільки до них ще доєдналися електросамокати, сігвеї та інші двоколісні електричні транспортні засоби. Не скажу, що всі, але більшість водіїв таких транспортних засобів не знають правил дорожнього руху. Вони можуть проїжджати перехрестя на червоне світло, вважаючи себе пішоходами, повертають коли хочуть і як хочуть. І велика кількість серед них – це діти. Тому найлегше, що ви як водій можете зробити, це знизити швидкість і ретельно за ними слідкувати. І на першому місці – поспішаки. Не поспішай. Це, до речі, стосується не тільки водіння, а й деяких інших аспектів нашого життя. У контексті водіння це означає плавність руху, без різких маневрів або швидких змін швидкості. Це не тільки безпечніше, але й економить пальне та зменшує знос автомобіля. Час на реакцію. Коли ти не поспішаєш, твій мозок може своєчасно зреагувати на будь-які непередбачувані ситуації. Поспіх часто призводить до стресу і прийняття неправильних рішень. А спокійна їзда дозволяє більше контролювати ситуацію. Загалом вміння прогнозувати, бути уважним, завжди налаштовувати свою поведінку відповідно до дорожніх умов і не поспішати – це ключ до того, щоб не бути поганим водієм, навіть якщо твоя впевненість на дорозі ще не така висока. Пам'ятай, що безпечне водіння – це не лише твоя вигода, а й твоя відповідальність за інших учасників дорожнього руху.